Мы требуем, чтобы наш банк признали неплатежеспособным. Вернули нам деньги. Промэкономбанк. Промэконом – это Донецкий банк. В Киеве есть киевский филиал этого банка. Вот мы тут присутствуем, это вкладчики этого банка. Промэкономбанка. Ни кредиты, ни депозиты, ни проценты, ничего. Тем более банковские работники очень грубо себя ведут, нетактично, хамят и с людьми нормально разбираться не хотят. Поэтому люди вынуждены выходить на протесты и писать жалобы на
Ничего с этим не может сделать. К власти пришел человек в Национальный банк, который не умеет и не может им управлять.
Я, Сімейка Богдан Андрійович, представляю асоціацію ошуканих вкладників банків, кредитофінансових спілок. Ми 10 років, з 2002 року, коли обікрали нас в Волбанку, перед Стельмахом, перед Арбузом, перед Соркіним вимагали певних змін. Нас тут били під Національним банком, забороняли мітинги очільників Національного банку, особливо Рябікова, який директор департаменту аналізу банківських операцій, який відповідає за боротьбу в корупції в банківській системі, який знущався над нами, який нас переслідував, який замість того, щоб вчасно виявити проблеми Укралбанку, Укрпромбанку, Брокбізнесбанку і ще десятках банків, які Промекономбанку, сидить, займає посаду, грабує, зарплату получає, ніколи нічого не робив на користь народу, а сидить Ткаченко.
И Промэкономбанка, кстати. Промэкономбанка я представляю.
Керував при Ющенко, при Стельмахах, був директором департаменту по нагляду за банком. Сьогодні він заступник голови.
Так, проблеми є в банківській системі України. Так, проблеми є в економіці в цілому. Так, проблеми за останні 3 роки, які представлені на сьогоднішній день. Сьогодні ми проговорюємо на правлінні банку з Міжнародним валютним фондом і Європейським банком реконструкції і розвитку. Я хочу сказати перше, що моя ціль і мої два пріоритети, які я озвучив, це збереження банків, тобто ліквідність, і захист кожного гривні, депозити людини, яка довірила свої кошти в банк. І це буде виконано. Ми маємо сьогодні достатні інструменти, щоб людям, перше, говорити правду, а по-друге, відповідати за цей процес, що людям будуть повернуті кошти. Відносно представника по безпеці, якого ви сказали, значить, позавчора пана Мерікова ви називали, так?
Рябіков.
Рябікова. Я підписав питання не тільки про звільнення його, а про звільнення 100 людей, які працювали тут в охороні, не знаю для чого.
Я с ним беседовал, с Кубивым только что. Он пообещал во всем разобраться, всем банкам помочь, и только лично мне ответил на вопрос, хватит ли фонда гарантии На все банки для физических лиц. Сказал, что фонд поддержит по-любому все равно. И деньги фонду дадим, то есть дольем. Насколько можно верить новой власти, она обещает все и много. Но будем надеяться, будем надеяться. А пока ситуация такова. Тем более такая ситуация не только с нашим банком. Есть с Реалбанком, секундочку. Есть еще банки другие, которые в таком же положении, как наш.
Это горит символ коррупции, символ власти, которая ничего не сделала, которая обещала сделать жизнь лучше.